Приємна подія відбулася днями у приміщенні фортечної галереї «Бастіон», що в Івано-Франківську. Тут відкрилися виставки двох друзів-художників, яких об`єднує спільна справа – любов до мистецтва. Микола Качура та Володимир Повшак займаються живописом із самого дитинства, а натхнення черпають із пейзажів рідного краю та оточення. Їхня творчість викликає захоплення, дивує і залучає у світ прекрасного кожного поціновувача художнього мистецтва.
Твори друзів-художників Миколи Качура та Володимира Повшака викликають захоплення, дивують і залучають у світ прекрасного. У своїй творчості найбільшу увагу митці приділяють колористиці, енергетиці та динаміці Прикарпаття. Ось, наприклад, у Миколи Качура своя неповторна система художніх цінностей та цікава творча манера. Творчий доробок в основному обіймає живопис і пейзаж, адже Микола Качур зовсім недавно почав малювати. Каже, раніше, мабуть, не судилося, хоча художником мріяв стати ще з дитинства.
Серед моїх друзів багато художників. І якось у дванадцятому році <clears throat> я організував пленер художників у Рожнятові. Ну і тоді запалився, і от з кожним днем приходить субота, неділя, я стараюся брати етюдник, їхати десь на пленер на природу і малювати.
Сьогодні Микола Качур не уявляє свого життя без малювання. І як тільки з'являється вільна хвилинка, бере в руки пензлика і творить картини. Друзі зізнаються, пан Микола дуже потужний, енергетичний чоловік. Сам любить працювати, інших до роботи заохочує. Разом із Миколою Качуром вперше свої роботи у фортечній галереї «Бастіон» міста Івано-Франківська представив і художник Володимир Повшак. Такі виставки дуже потрібні, каже майстер, адже вони надихають та несуть радість, а ще є своєрідним екзаменом для художника.
Це якась така частина творчого шляху, як подивитися, що робиться, що я роблю, і намітити якісь віхи творчості далі. Тут навіть представлені роботи частково якогось різного плану, навіть пару років різниці, щоб подивитися на реакцію вашу, на реакцію глядачів, що ж мені, як, з чим жити далі, де правда, і котрі кращі в баченні людей роботи.
Своїми враженнями від виставки поділилися відвідувачі, серед них і друзі-художники.
Я просто з цими художниками часто співпрацюю і, в принципі, можу їм тільки побажати натхнення і далі праці.
Відчувається край, де він живе, тобто любов до, до, до країни, розумієте, то це, це все є. Це, це не, не, не замаскируєш, не скроєш, якщо воно є.
З кожним роком Микола Качур себе удосконалює. Окремі його роботи заслуговують особливої уваги, приємно зізнається його колега Василь Рибак.
Це я у нього на другій вже виставці. Якщо порівняти першу виставку і цю вже другу виставку, ну людина росте на очах. Недавно була виставка спілки художників там на куті.
Там відібрали дві картини Миколи Романовича серед усіх, і вони теж оцінювалися людьми дуже позитивно.
Чудові картини, які представили на виставці художники Микола Качур і Володимир Повшак, надихали всіх відвідувачів на позитивний настрій. А вже восени митці планують ще одну виставку ширшого масштабу. Тож побажаємо їм успіху та творчого натхнення.